Росія неодноразово ставала притулком для багатьох політиків, які були вигнані зі своїх країн чи перебувають там під слідством чи іншими видами переслідувань. Це ж траплялося навіть із президентами країн, незважаючи на їхній статус. І в цьому випуску ми поговоримо про президентів країн, які втікали до Росії. Почнемо з нещодавної втечі Башара Асада у двадцять четвертому році. За останніми повідомленнями, Асад досі перебуває в Росії, проте має серйозні проблеми зі здоров'ям. Влада Башару Асада дісталася у спадок ще за часів його батька Хафеза Асада в Сирії було встановлено диктатуру. Спочатку влада мала перейти його брату Баселю, але він загинув в автокатастрофі, тому влада перейшла за підсумком вже Башару Асаду. Режим Асаду залишався одним із найжорсткіших і найкривавіших вже у двадцять першому столітті. До влади він прийшов ще у двохтисячному році. Першим викликом для його влади став одинадцятий рік, коли у Сирії розпочалися повстання проти режиму у контексті арабської весни. Почалася громадянська війна. Режим Асаду міг би впасти ще тоді, проте серйозну підтримку йому надала Іран та Росія, підтримавши безпосередньо у бойових діях. За підсумком Асад зберіг свою владу на більшості території, і конфлікт фактично заморозився. Наступ опозиції у двадцять четвертому році став несподіванкою для багатьох. Озброєна опозиція стала наступати на позиції Асада та захоплювати місто за містом. У результаті цього наступу режим Асада впав через одинадцять днів, що шокувало всю світову спільноту. Чому ж так сталося? Як правило, таке різке падіння пояснюється тим, що режим Асаду настільки зруйнувався зсередини, що ніхто за нього не був готовий воювати навіть із слабшим супротивником. Армія, по суті, відмовилася боротися. Російська та іранська сторони в цей час були ослаблені і фактично втрутилися у конфлікт. Таким чином, Асад виявився без зовнішньої підтримки. Коли опозиційна армія вже почала підходити близько до Дамаску, Асад разом із сім'єю полетіли до Москви. Влада Росії офіційно заявила, що надала йому притулок Україні. Російська влада намагалася налагодити відносини з новим урядом, проте цього повноцінно не вдалося зробити. Водночас нинішній глава Сирії Аш-Шараа у двадцять п'ятому році закликав Росію видати йому Асада, щоб його можна було судити за злочини проти народу. Але Росія відмовилася. Мабуть, найвідомішим випадком втечі президента в Росію стала, звичайно, втеча колишнього українського президента Віктора Януковича. Янукович прийшов до влади в Україні у десятому році в результаті виборів, проте вже у тринадцятому році почалася політична криза. Обіцянка підписати асоціацію з Євросоюзом не була виконана, тоді пішли перші студентські протести. Вони, у свою чергу, були розігнані силовим шляхом, що стало каталізатором більш масованих протестів. Спочатку вони були за Євроасоціацію, але незабаром стали загалом антиурядовими. Головним гаслом стало звільнення Януковича з посади президента.
Криза тривала кілька місяців, проте перед самим піком Янукович зі своїми людьми вже обговорює втечу з країни і двадцять першого лютого залишає резиденцію в Межигір'ї. Звідти спочатку прямує до Харкова, потім до Донецька, а потім до Криму. З Криму перебирається до Ростова-на-Дону, де потім знаходиться офіційно. Після своєї втечі Янукович ще дає кілька прес-конференцій та інтерв'ю, проте невдовзі практично повністю зникає з політичного поля. Досі залишається жити на території Росії, ймовірно, у Москві чи Подмосков'ї. Президенти Киргизстану також мають тенденцію збігати до Росії, і там аж було два такі прецеденти. Перший – це Аскар Акаєв, перший президент незалежного Киргизстану, як і багато хто також виходець із радянської системи. З утворенням незалежності було проведено вибори, щоправда, у форматі опитування. Аскар Акаєв був єдиним кандидатом і виграв їх із результатом у дев'яносто п'ять відсотків. На початку правління були великі надії щодо нього, навіть було розпочато курс на лібералізацію економіки, проте невдовзі в Киргизстані вже встановлюється авторитарний режим, досить типовий для регіону. Однак у дві тисячі п'ятому році розпочинається так звана тюльпанова революція в країні. Викликана вона була соціально-економічними проблемами, а також фальсифікаціями на парламентських виборах цього ж року. Протести досить швидко здобули перемогу, спочатку захопивши урядові будівлі, а потім протестуючи оточили резиденцію Акаєва, через що його довелося навіть евакуювати за допомогою спецслужб. Після цього він утік до Росії, а в країні змінився режим. Самого Акаєва оголосили у розшук і навіть просили Росію його видати, але влада відмовила. Акаєв досі живе у Росії і викладає у Московському державному університеті. Акаєв ще за радянських часів був успішним академіком. Цікаво, що згодом його особистість в історії Киргизстану було переглянуто. У двадцять першому році він відвідує країну, оскільки справа проти нього була закрита, а у двадцять третьому році навіть зустрічається з чинним президентом Садиром Жапаровим. Іронічно те, що Курманбека Бакієва, який прийшов на його місце, спіткала схожа доля. Сам Бакієв почав займатися політикою після здобуття Киргизстаном незалежності, а у дві тисячі п'ятому році саме він очолив протести проти Акаєва. Після втечі останнього в країні проводять вибори, і Бакієв їх легко виграє, набравши практично вісімдесят дев'ять відсотків голосів. Головна проблема Бакієва у тому, що попри гучну критику свого попередника, він багато у чому продовжив такий же курс країни і став фактично диктатором. Так у дві тисячі сьомому році проводить конституційну реформу, що зміцнює його владу та розширює повноваження.
фактично роблячи республіку суперпрезидентською. Також підкоряє парламент. Наближені до нього люди стали займати найкращі посади в державі, а корупція процвітає ще більше. Загалом такий стан справ також не сподобався населенню і відбувається нова революція у десятому році. Протестувальники фактично захоплюють столицю країни Бішкек, Бакієв біжить до іншого регіону, де заявляє, що не збирається здаватись. Країна опиняється на межі громадянської війни, проте незабаром, розуміючи всю складність свого становища, Бакієв здається, просить у опозиції можливості виїхати і їде з країни. Спочатку їде до Казахстану, потім до Росії, а потім до Білорусі. Саме у Білорусі отримує політичний притулок від Лукашенка. Досі й там живе, за останніми даними у Мінську, проте на батьківщині проти нього досить актуальні кримінальні справи, тому з'їздити він туди не може, на відміну від Акаєва. Окремо можна сказати і про президентів невизнаних республік. Незважаючи на їхній маріонетковий статус, внутрішні розбіжності призводили до їхньої втечі до Росії. Цікава доля спіткала Ігоря Плотницького, голови так званої Л Н Р із чотирнадцятого по сімнадцятий роки. З приходом російських сепаратистів регіон став вкрай нестабільним, окрім бойових дій з українською стороною, регулярні конфлікти виникали і між членами так званого ополчення. Такий конфлікт виник і у сімнадцятому році, криза назріла між головою республіки Плотницьким та міністром внутрішніх справ Ігорем Корнетом. Останній був звинувачений у захопленні квартир у мирних жителів, що призвело до конфлікту. За підсумком відбувається по суті військовий переворот. Ігор Корнет за підтримки місцевих силовиків і, що цікаво, за підтримки Д Н Р, вводить до Луганська техніку без розпізнавальних знаків та розпочинаються арешти наближених до Плотницького політиків. Сам же Плотницький біжить до Москви, там й досі перебуває. А на чолі Л Н Р стає Леонід Пасічник і зараз займає цю ж посаду. Тодішній голова Д Н Р Захарченко підтримав переворот та привітав особисто Пасічника з новою посадою. Декілька президентів збігали до Росії із Південної Осетії, також російської маріонетки. Так сталося з Едуардом Кокойти у одинадцятому році, коли люди вийшли на мітинги. Пройшли перевибори, Кокойта пішов у відставку і, за деякими даними, переїхав жити до Москви. Активної діяльності довго не вів, однак у сімнадцятому році вирішив знову взяти участь у виборах, проте не був зареєстрований як кандидат саме через те, що не зміг підтвердити своє проживання у Південній Осетії останніх десять років. Ще один президент Південної Осетії Анатолій Бібілов також втік із країни у двадцять другому році. сімнадцятого був президентом, у двадцятому назріває політична криза через дії силовиків, які запитали насмерть чоловіка. Бібілов, правда, тоді зберігає свою посаду і буде президентом до кінця свого терміну. Після виїжджає з країни та проживає у Москві. До речі, разом із осетинським підрозділом бере участь у війні в Україні на боці Росії.
Тож далеко не лише один Янукович утік до Росії після повалення, Україні ще кілька лідерів, які були змушені бігти. Разом з цим часто бігли і їхні політичні еліти, тому сумарно це десятки людей, які особисто отримали від президента Росії політичний притулок та захист. Для чого Росія це робить? Імовірно, таким чином показує гарантії іншим дружнім диктаторським режимам, що в разі чого готові прийняти будь-якого союзника і забезпечити йому повний захист. Росія принципово не видає таких людей новим урядам та забезпечує їм повний захист на своїй території. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.